Хочу ще раз показати свої саджанці. Пепіно. Я вже вам висилала такі. Ну як, от я кожен раз собі залишала по одному саджанцю. Через то вони тут більші, менші, менші, але вже цвітуть. Треба хорошу землю. Треба, зараз покажу тут. Гляньте, ну. Вже починаю заглядати. <laughs> Вже починаю підглядати. Вже полосочки є, значить, буде зріть. Це також молодий саджанець, я вам теж посилала такі. Он тут цвіте. О, бачите? Починаю заглядати. Тут, а що тут? Немає, немає цвіту. Та вже він і на зиму, я думаю, не треба. Гляньте, які красиві пепіночки стоять, жовтіють листочки, осінь. Я їх відриваю і викидаю. А дивіться, що буду робити. Редиска Вієна. Зараз, зараз, щоб тут не льопнуть мені. Буду сіяти, гляньте, рядочок зробила. Там вже вона у мене, о, рукола зацвітає. Там вона в мене вже в'яжеться. Даже є такі, що можна виборочно виривати, але хай ростуть, тому що я завжди повириваю зарання. Гляньте, селера яка гарненька. Я листочки обриваю тако по кругу, як щось варю. Бачите, тут видно дитячий садочок. От. Добренько буду я сіяти редисочку. Сорт Вієна.